Volkswagen Jetta – автомобіль гольф-класу від концерну Volkswagen, який почав своє існування з 1979 року. Сьогодні ми бачимо автомобілі вже сьомої генерації даної моделі, що говорить про те, що автівка має запит у автовласників на сьогоднішній день. Розділити ж модель конкретно шостої генерації можна на два типи. Це автомобілі для європейського ринку, які випускались свого часу в Ерефії і продавались у нас офіційно, а також автомобілі для американського ринку. Насправді ж це кардинально різні автівки, і в цьому випадку американки виграють. А виграють вони в першу чергу в надійності, так як на американські автомобілі встановлюється класичний гідротрансформатор, що є більш надійним, ніж DQ200, ті, що встановлювались на європейські автомобілі. Тому що DQ200 славиться своїми перегрівами, більше вибагливостю та більш дорогим ремонтом. Хоча і ті, і інші ми ремонтуємо. В цілому Jetta простий автомобіль, такий собі Passat на мінімалках з доступними цінами на обслуговування та ремонт. Також присутні всі запчастини у майже всіх постачальників країни. В середньому сервісне обслуговування цього автомобіля коштує від 6 до 7 тисяч гривень на кожні 10 тисяч кілометрів. В даному випадку ми бачимо дизельну версію Jetta, і на пробігу 90 тисяч кілометрів власнику обійшлось ТО в 6750 гривень. Це враховуючи навіть комплексну діагностику. Після сервісного обслуговування клієнт забажав зробити автомобіль свій як новим. І ми зробили полірування автомобіля, хімчистку, іонізацію і фіналізували результат твердим воском. Після цих робіт автівка засяяла і готова радувати власника, а коштував такий комплекс робіт 18 тисяч гривень. Джета повертається власнику, а ви пишіть в коментарях, про які б автомобілі вам було б цікаво почути. На все добре.